Створюй, навіть якщо це погано. Особливо, якщо це погано. Просто створюй.
My whole life I felt like a stepchild in school, at home, and especially in music and rap where I have a profession. Like seventh grade, I got in a fight with some guy because he said, "You don't belong on the basketball court," which he was right, I'm trash. Eighth grade, I tried out for drama club. I got in and got kicked out within an hour because she said I was too hyper. I was standing on chairs, definitely, but I still think that I should have stayed in there. Ninth grade, they wouldn't let me join band class because I couldn't read music, but I still had the passion, and I'm on two instruments now, picking up a third. But when all that happened, I said, fuck them. I didn't let none of that shit stop me from doing anything that I wanted to do.
Знаєте цього чувака? Tyler, The Creator, на мою думку, один з найкращих артистів сучасності. Автентичний безкомпромісний візіонер, один з тих артистів, які уособлюють повну свободу в творчості. Колись у нього на конференції спитали, як подолати страх створювати, на що він досить лаконічно відповів: якщо ти хочеш щось зробити, то чому цього просто не зробити? Ви й самі не знаєте, чого боїтесь. Ми боїмося не стільки помилки, скільки її видимості, нібито невдала спроба – доказ того, що ми не здатні створювати щось геніальне чи вартісне. Але правда в тому, що ніхто й не стає генієм без цих недолугих кроків. Дитина, яка вчиться ходити, падає десятки разів, і ніхто не каже їй «не роби цього, бо виходить погано». Навпаки, кожне падіння є ознакою прогресу. Якби вона зупинилася після першої спроби, ми всі б досі повзали. Те саме і з творчістю. Перші невдалі спроби, недолугі малюнки чи хаотичні акорди – це аж ніяк не провал, а ознака життя у світі, який наразі загруз у стерильності. Інтернет і справді зробив із нашою свідомістю дивну річ. Кожного божого дня ми бачимо відполіровані відео, ідеальні публікації та бездоганні витвори мистецтва. І навіть не замислюємось про сотні невдалих спроб, що залишаються за кадром. В свою чергу, перфекціонізм – це не більше, ніж недолугість, страх, який дуже витончено замаскований. Він убезпечує, а не робить щось кращим. І як би не хотілося визнавати, але безпека є ворогом зростання. Творчість – це не змагання за ідеальність, це сміливість зробити перший крок, навіть якщо він більше схожий на кульгання. Коли ми чуємо слово «творчість», то часто уявляємо результат – картину, музику, книгу або фільм. Але якщо порозкинути мізками, то справжня цінність не у результаті, а в процесі, де будь-які невдачі, навіть на перший погляд катастрофічні, вибудовують фундамент. Це як у Hunter x Hunter. На перший погляд головною є мета Гона – знайти батька. Але набагато важливіший його шлях до цієї мети, за яким стоять випробування, помилки і, звісно ж, маленькі перемоги. І усе це і формує Гона, але аж зовсім не кінцева точка подорожі.
У процесі ми зустрічаємо справжніх себе. Перші тексти відкривають нам власний стиль, клякси на папері вчать руку ковзати вільно, а невдалі спроби дозволяють розгледіти напрямок. І тільки так, роблячи кроки в невідоме, ми поступово надаємо йому сенсу. Дехто вважає, що варто чекати чи то натхнення, чи то ідеального моменту, але насправді все це приходить за процесом. І саме в рутині, у тих порожніх годинах, коли нічого не виходить, зароджується майбутня краса. А спонсор цього відео Zen Market. Купуй товари з Японії швидко, зручно та без зайвих клопотів. Zen Market є посередником між вами та японськими онлайн-магазинами, викуповує товари, запаковує і відправляє прямо до вас, швидко та зручно. Нові або вживані речі – те, чого просто не дістати в Україні, чи щось за дуже смачною ціною та без зайвих полювань на відьом. Я вже встиг покористуватися і Ракутеном, і аукціоном, і Меркарі, а цього разу мене занесло на японський Амазон. Фігурок вдома вже і так вистачає, тому вирішив вичепити щось інше. У результаті приїхала сумка від Thrasher та трекінгові Salomon, щоб приймали за свого на рейтерський. Сумка виявилась більшою, ніж я очікував, що радше плюс, ніж мінус. І хоча на логоманію я не страждаю, але цього разу це виключення. Подивіться, яка шикарна річ і за якою смачною ціною. Кросівки натомість з'їли майже весь бюджет, але я лишився дуже задоволеним. Водовідштовх, гарне зчеплення та зручна посадка. Саме цю модель в Україні можна вичепити дешевше, але складно знайти з технологією Gore-Tex, яка дозволяє не боятися, що ваші прекрасні ніжки намокнуть під дощем. Наполегливо рекомендую зазирнути в розкладку Амазона на Zen Market. Там можна вхопити справжні смарагди за дійсно невеликі гроші. Та й взагалі, незалежно від ваших уподобань, на Zen Market завжди знайдеться щось до смаку. А для нових користувачів за промокодом OMOTENASHI0925 можна отримати знижку у 10% на першу доставку. Посилання буде в описі, а ми повертаємось до теми відео. Є особливий смак в тому, що не є досконалим. У дитинстві кілька кляк з гуаш'ю здавалися шедевром. Співи повз ноти не викликали жодного фу, а історіями без жодної логіки можна було цілком пишатися. Проте з часом з'являється уявлення, що деякі речі добрі, а деякі погані. І це стосується всього – етики, соціального життя та особистого. Але що, якщо я скажу, що добре не є протилежністю поганого в контексті нашої розмови? Погано – це лише початок добре, і відстань між нічого не створити і створити щось погане величезна. Втім, відстань між створити погане і створити добре якраз напрочуд мала. Кожна людина, якою ти захоплюєшся, колись робила відверто посередні речі, справді такі собі, але вона робила. Бо неможливо редагувати порожній аркуш чи вдосконалити те, чого не існує. Та й будьмо відвертими, більшість речей, які ми вважаємо поганими, радше за все такими не є. Часто справа криється у надмірній критиці до себе.
Твоє погане мистецтво може надихнути когось почати творити. Твій слабкий текст може дати комусь відчути, що він не сам. Деякі з найулюбленіших у світі творів були створені людьми, які навіть не здогадувались, що створюють шедеври. І навіть деякі найміцніші стосунки починались з незграбних розмов, яким ніхто не давав і шансу. Погане є дуже цінним. Коли ми пишемо щоденник, ведемо розмову з собою. Коли малюємо каракулі у зошиті, повертаємо собі спокій. Коли фальшиво співаємо у ванній, даруємо собі мить радості. Це може виглядати як завгодно, несерйозно чи погано, але насправді це одна із найчистіших форм творчості. Бо творчість не завжди про світ, іноді вона лише для нас. Це спосіб почути власний голос, прожити емоції, зберегти себе в русі. І якщо цей голос звучить криво чи невпевнено, хіба це робить його менш цінним? Навпаки, саме у своїй недосконалості він справжній. Я пам'ятаю, як в молодших класах школи ми з хлопцями малювали фантастичні споруди та цілі війська на аркушах, а потім вже на групі продовженого дня грали у войнушки і стирали наші шедеври з лиця землі, сперечаючись, хто ж таки виграв. Вже десь у сьомому класі я завів власний Майнкрафт канал, де зібрав кілька тисяч підписників. Ба більше, мені навіть вдалося перетворити це на невеличкий підробіток, малюючи скіни на замовлення. Щоправда, гроші ті були рублями, але що вже зараз з цим зробиш? Якщо чесно, малював то справді неабиякі скіни, з тінями та переважно цікавим дизайном. Шкода тільки, що зараз майже нічого з того не зберіглося. Ось вже пік мого творчого пориву стався наприкінці навчання в школі, 9 клас. Зараз це смішно прозвучить і, можливо, на щастя, я не виглядаю як людина, яка мала такий етап, але так, я писав русський реп.
Brother,
І не те, щоб просто писав, це тривало з 14 до 18 років. Десь на Spotify досі можна знайти цілі альбоми та епішки. Бажаючим якби шлях відкритий. Все почалося із жарту в школі, який затягнувся, і ледь не усі в школі почули мої перші бенгери. І попри тонни стьобу, які я отримав на свою адресу, з часом я розсмакував. Знайшов собі друзів із схожими захопленнями, катався по студіях, і з кожним разом виходило дійсно краще. Але напевне, на щастя, успішного репера з мене не вийшло. І з початком повномасштабної я зрозумів, що дармоїдом можна бути і по-іншому. Це також я зі звуком та картинкою на не найновіший iPhone. З криво повішеною картиною, з диваном, в який я дихаю років, напевно, в 15. Ну, загалом, умови проживання в мене не те, щоб сильно вау. Але що ми тільки про мене? Оце от, наприклад, ти. Можливо, не так виглядаєш, звісно, в житті, але плюс-мінус. Ти, котрий думає, на що б йому витратити своє життя, або на що він його витрачає. Я, звісно, не скажу, на що його витратити, але я точно певен, що створюючи щось, класно жить навіть в такій кімнаті, тому якби отак.
Можливо, десь мене і обділили талантом, але попри це я був готовий показати штані, навіть якщо вони були обісрані. Не подумайте, я завжди хвилювався і досі хвилююсь за чужу думку, за те, як виглядаю чи що роблю, але все одно продовжую знаходити в собі ті крихти сміливості, щоб показувати своє та демонструвати себе. Можливо, не прям на широку ногу і не надто артистично, але принаймні намагаюся досі. Здається, зараз виходить навіть ліпше. Мій досвід складно назвати прикладним, бо радше за все в мене просто нестача уваги. Але це ніяк не перекриває мою щиру тягу творити. Почни некрасиво, почни з малого, почни недосконало. Зроби вже нарешті ту річ, яка місяцями крутиться в голові. Зроби це відверто погано, зроби це надто швидко. Зроби це, перш ніж переконаєш себе відмовитися. Бери референси, повторюй, підстрілюй ідеї, головне – створюй. І байдуже вийде чи ні, автентично це чи штучно, змістовно чи безглуздо. Скільки того життя? Не знаєш, куди тнутися? Та куди завгодно. Хоч орігамі стрижи, фігурки з лайна ліпи, чи дошку криво прибий, називай це мистецтвом і балдій. Кажу це як людина, що колись написала декілька альбомів, нашпакльованих російським репом. Але зрештою, пишіть же український реп і кидайте мені на пошту, я послухаю. А поки я ще шукаю свого улюбленого українського репера, то можу з гордістю поділитися тим, які творіння мені надіслали ви. Це Ілюша, вже і так відомий тим, що веде два канали. Але хизується він мені зовсім іншим. Та що тут казати? Дивіться самі, як парубок майстерно гребе по струнах. Піксель-арти зроблені просто качкою, від Степана Бандери до Фрірен. Зрештою, шикарний арт про єдність українців та кримських татар. Hosha, яка встигає все, і розписати одяг, і сплести шикарні браслети, і намалювати красивий арт. Про Лізандр навіть зайве казати, достатньо поглянути на її малюнки та скетчі, щоб зрозуміти, скільки зусиль і невиспаних ночей у них вкладено. Те саме стосується і клопітких та детальних колажів від Варі. Про кожного, хто надіслав свої роботи, хочеться сказати багато, але трошки пришвидшусь, щоб не тягнути хрон. Виразний граційний стиль від Paulus, шикарні 2D-жіночки від Свей, карколомні 3D-роботи від Vakkanai, милота, але й не тільки від SunIsDream, хімія поєднання яскравих кольорів у роботах LapkaSensei, та й навіть ціла візуальна новела від SunRim, створена для українського джему. Безмежно приємно було переглядати надіслані роботи, вони надихають і пробуджують бажання творити самому. Я справді пишаюсь тим, наскільки талановиті та завзяті люди на мене підписані. А вже ж посилання на згаданих вище авторів я залишу в описі, принаймні на тих, хто ними поділився.
За мою невеличку жизнь мені настільки часто дорікали, що я роблю щось недостатньо добре, що якби я все це пам'ятав і зважав на це, то не було б ніякого кефірного. Був би радше хлопець Ваня, принеси, подай. І хоча перспектива потрапити на завод досі звучить цілком реальною, почуваюсь я навіть непогано, особливо коли займаюсь тим, що мені справді подобається. Як це зазвичай і буває, мої перші відео без перебільшень жахливі, але й водночас прекрасні, адже без них не було б і цього відео. Вони стали фундаментом усього, що я маю зараз, нехай це і небагато. Це я веду до того, що світові не потрібна ще одна людина, яка мовчки сидить осторонь в очікуванні моменту, коли зможе створити щось ідеальне. Світові потрібні люди, готові пробувати та зазнавати невдач, готові створювати погані речі на шляху до кращих. Будь-яка твоя невдала спроба цінніша за чуже нічого. Саме ці невдалі спроби прокладають шлях до справді особливих речей. Головне лише продовжувати створювати. Зрештою, шлях до того, щоб творити щось справді особливе, починається лише тоді, коли робиш перший крок. Тут і зараз. Сподіваюсь, вам було цікаво і стало трошки легше, якщо ви раптом сумнівались в доцільності пробувати щось створювати, що б то не було. Діліться своїми думками в коментарях. Окрема і величезна подяка меценатам каналу, які мотивують і надалі займатися цією справою. Тому, якщо ви вже донатили на ЗСУ і маєте змогу та бажання, можете підтримати вихід нових відео, ставши YouTube спонсором або задонативши на Монобанку. Зараз з фінансами трохи складнувато, тому буду дуже вдячний за вашу підтримку. Також не забувайте за Телеграм, Інстаграм та Discord. Ну і забігайте на етери, які проходять кожного тижня у середу або четвер. Ще почуємось, всім па-па! В маленькій кімнаті з криво повішеною, блядь, да ёб твою, давай заново. Це також я в квартирі. В квартирі. Зі звуком на найновіший, не найновіший iPhone. У мене он крива картина висить.